Партнер програми Українська меблева компанія.
Всеукраїнський фестиваль конкурс юних естрадних вокалістів «Соловейко» – це свято талантів, де зустрічаються найяскравіші зірки майбутнього, щоб поділитися своєю любов'ю до музики та вразити своїми голосами. Цей фестиваль не лише змагання, а й натхненна подія, мета якої – відкрити нові таланти, підтримати творчий розвиток та рівень професійної підготовки юних виконавців. Тож, це диван на Рудані. В гостях співак, заслужений артист України, голова журі фестивалю Сергій Юрченко та викладач вищої категорії Криворізького обласного фахового музичного коледжу, голова циклової комісії «Естрадний спів» Альона Нагорна. Ідіть до мене, ідіть до мене, радий вас бачити, радий вас вітати. Вам хочу потиснути руку. Дякую, що до нас завітали. Є про що поспілкуватися, тому що фестиваль – це велика подія для нашого міста, про яку хочеться розповідати абсолютно усім, і тим паче майже одному мільйону потенційних глядачів нашого телеканалу. Є пропозиція обов'язково про все поговорити, але на початку подивитись невеличке прев'ю. Давайте?
Давай.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Сергій Юрченко, голова журі фестивалю «Соловейко», заслужений артист України, соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, доцент кафедри музичного мистецтва та хореографії Київського університету імені Бориса Грінченка. Альона Нагорна, викладачка вищої категорії Криворізького обласного фахового музичного коледжу, голова циклової комісії «Естрадний спів».
Слухайте, я скажу так, що неймовірно радий вітати в місті Кривий Ріг нашого шановного Сергія Сергійовича. Я знаю, що а, ви голова журі фестивалю, тому скажіть мені, будь ласка, ваші очікування, на що ви будете звертати увагу та чого чекаєте в емоційному плані, в плані професійному від фестивалю під назвою «Соловейко»?
Е, ну, по-перше, хочу подякувати за честь, яку мені надали бути головою журі. Це справді дуже, дуже почесна така для мене почесна подія, почесне місце моє в, в цьому фестивалі. І очікуємо е, талановитих дітей. Я знаю, що Криворізька земля, і не тільки, тому що це всеукраїнський конкурс, тому е, за можливості з'їжджаються всі, хто має змогу. І е, я чекаю побачити тут талановитих дітей і майбутніх зірок, як ви сказали.
Слухайте, приємно, що ви інколи мені навіть цитуєте. Дуже приємно, радий вас вітати. Альона, давайте з вами, слухайте. Ну я за вашою творчістю спостерігаю вже багато років.
Приємно.
Ось, ви вже були на дивані, ви вже тут себе відчуваєте як вдома.
Майже, да.
А, слухайте, фестиваль під назвою «Соловейко». Це подія непересічна для нашого міста, тому я хотів запитати, чим безпосередньо цей фестиваль, скажімо так, якщо можна так зазначити, відрізняється від інших, скажімо так.
Я можу сказати, що цей фестиваль, він є дійсно свято. Це свято для всіх, для батьків, для керівників, навіть для нас, членів журі, побачити концерт – це дуже круто <laughs> сьогодення, так? А, ну, що ще можу сказати? Головне, в нас абсолютно відрізняються критерії, по яких ми оцінюємо, дивимося і призначаємо якісь місця і таке інше. А, абсолютно професійний підхід до а, наших дітей, до е, підлітків, тому що в нас категорій багато, а, от від п'яти років до двадцяти плюс. Ми намагаємося зробити все максимально прозоро, максимально відверто і відкрито, щоб кожен з учасників побачив, за якими критеріями оцінювали, за що саме поставили оцінки, чому така, чому не інша. Ми абсолютно відкриті до діалогу і ми зацікавлені в тому, щоб наше, на, на, наші діти, наше творче покоління зростало, і тому ми раді допомогти в цьому.
Слухайте, про критерії оцінювання ми обов'язково ще поговоримо. Зараз хочу поставити нашому шановному гостю питання. На ваш погляд, наскільки зараз є важливою участь в різноманітних фестивалях, ну і я вже ж, якщо йдемо про фестиваль «Соловейко», для сучасної молоді, для дітей, для підлітків, як це взагалі впливає на розвиток творчості та культури, не будемо казати, там, в Кривому Розі, в Україні в цілому?
Ну, ми всі розуміємо, що час складний, війна, і з початком війни справді стало багато подій, багато культурного життя стало на якусь паузу. Але коли всі зрозуміли, що це не закінчиться швидко, тому діти знову почали, їм треба рости, їм треба навчатися. Вони хочуть займатися творчістю, вони хочуть співати. І, звичайно, конкурси, фестивалі – це як частина їх творчого розвитку, який дає їм можливість себе показати, подивитись на інших, навчитися, зробити висновки. Це частина культурного творчого життя. І, а діти Банальна фраза, але це наше майбутнє, тому вони не мають стояти на паузі і чекати, все має розвиватися.
Діти повинні жити своє життя і свої найкращі роки.
Так, звичайно.
Дякую вам, Альона. Давайте ми так граємо ось такий невеличкий <laughs> пінг-понг сьогодні. Давайте, якщо вже почали про критерії, скажімо так, оцінювання, то давайте так, не будемо за всіх членів журі, особисто про вас. На що ви будете звертати найбільшу увагу? Можливо, якісь певні критерії, які будуть формувати вже остаточну оцінку тому чи іншому виступу?
По-перше, я дивлюся на вікові категорії, тобто для певного віку є певні критерії. Е, насамперед, я дивлюся на інтонацію, звичайно, на якість дикції. Це нібито базові такі елементи, але дуже важливі при виконанні будь-якого твору. Звичайно, в естрадному співі дуже хочеться побачити саме естрадне направлення, саме відкритий естрадний звук, і щоб цей звук співпадав зі стилем, який обрав учасник разом зі своїм керівником.
Зрозумів. У вас, можливо, є своя думка щодо критеріїв. Що для вас є найголовнішим?
Ну, е, я б сказав так, культура співу, а це і правильність дихання, і правильність е, артикуляції, дикції, і е, якість самого звуку, звичайно. Тобто це культура співу, це багато складових, включаючи від інтонації, як сказала Альона, напевно, найперше, тому що перше, що кидається у вухо, якщо фальшиво співають, а вже потім звертається увага на тембр, на артикуляцію. Тобто, ну, це комплекс таких вокальних е, е, особливостей.
Ну, а взагалі, сценічний образ, він є важливим, на ваш погляд?
Це складова так само, я думаю, так.
Ви на це також будете звертати увагу?
Звичайно.
Звичайно.
Я ще хочу так особисто для себе перепитати. Дуже часто, там, коли йде обговорення і підсумок тих чи інших фестивалів, я намагаюсь потрапляти, мені цікаво ця вся історія, я кажу, що інколи пісня не співпадає з віком виконавця. Чому на цьому роблять так багато акцентів? Як ви гадаєте?
Якщо можна, я скажу, якщо е, іноді, до речі, доросла пісня абсолютно е, е, органічно звучить з вуст дитини, якщо дитина це змогла відчути і якось, ну, прожити це вже занадто серйозно сказано, але відчути і намагатись в, подати цей образ, який закладений в пісні. Таке може бути. Коли дитина не справляється з цим, звичайно, це для неї доросла пісня, щось краще дитяче. Це залежить, моє враження, моя думка, це залежить саме від конкретного виконавця, конкретної дитини. Іноді доросла пісня абсолютно органічно звучить з вуст дитини. А буває, ну, частіше всього буває навпаки. І, звичайно, це задача педагога правильно підібрати і відчути, чи справляється дитина з цією піснею, чи ні.
Окей, давайте про власний досвід. Шановна Альона, скажіть, будь ласка, ви брали участь в фестивалях, в конкурсах? Що відчували, що ви відчуваєте, коли ви одна з представниць членів журі? Взагалі, про свої власні емоції того, як ви виходили на сцену і еволюція до безпосередньо присутності серед мистецької ради фестивалю.
Ну, я можу сказати, звичайно, я була на фестивалях, <laughs> конкурсах і так, але мої конкурси починалися не з п'яти років. Я почала виступати на конкурсах саме вже близько чотирнадцяти, тринадцяти-чотирнадцяти років. І, звичайно, до мене критерії вже були такі собі достатньо високі, тобто я повинна була показувати достатньо високий рівень. От, але це, звичайно, все починалося з диплома учасника, і, звичайно, це мене дратувало. І, чесно кажучи, зараз дивлюся свої минулі відео, дитячі свої відео. Звичайно, рівень був мій з нуля, як то кажуть, і я той представник естрадних виконавців, який дійсно починав з нуля. Звичайно, всі казали, що природа, але круто, що в мене були такі викладачі, які поставили мій спів і зробили мій характер. І <laughs> там вже і батькам дякую. <laughs>
<laughs> Дякую всім.
Дякую всім. Але ж, звичайно, конкурси, фестивалі, вони дають певну закалку. Вони виховують певний дух, якусь стриманість емоційну, вміння контролювати свої психічні порушення або навпаки, можливо, когось особливості, можливо, навпаки, когось збуджує це, і в класі це було мляво, а тут сцена, він бачить, що на нього дивляться, да, артисти, він зразу починає себе включати артистизм і таке інше.
Особливості, скажімо так.
Тобто різні бувають випадки. Але, звичайно, у мене були різні, абсолютно різні випадки. Зі мною були і сльози, і забування слів. І я пам'ятаю, як зараз е, е, мій останній е, фестиваль, я була єдина з України.
От, це було за межами України. І, звичайно, коли там було гран-прі останнє, я сказала все. Це вже мені було двадцять три, я сказала все, дякую. Ну, тобто я вже <laughs> наїлася.
Зрозумів.
<laughs> От, ну, якби от, от такий досвід.
Дякую про те, що поділилися з нами своїми особливостями виступів. Окей, давайте трішечки про музику і потім ще повернемось до фестивалю і до побажань нашим учасникам. Хочу до вас, шановний Сергію, звернутися, тому що ви, ну, на мій погляд, тримаєте руку на пульсі, скажімо так, музичної сфери України в цілому, на мій погляд. Скажіть мені, будь ласка, чи є таке розуміння, поняття, як трендова музика зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році? І чи якось цей тренд змінюється з року в рік?
Ну, по-перше, не можу сказати, що я прямо тримаю руку на пульсі, тому що важко з тієї кількості музичного контенту, який з'являється в Україні, це неможливо за всім прямо слідкувати. Але, звичайно, була тенденція явна, коли писали дуже багато пісень про, про війну, про початок війни, про те, як, які українці сильні, як Україна хоче вистояти і вистоїть, і про, про бажану перемогу. Звичайно, що була така тенденція. Зараз, напевно, я не хочу сказати слово «втомилися», але, напевно, хочуть писати щось про позитивніше, про трошки відволіктись від теми війни. Це не є погано, я думаю, але це реалії нашого життя також, тому це теж можна вітати.
Зрозумів. Давайте ще зупинимось на фестивалі. А, моя улюблена рубрика «Авторська пісня». <laughs> Скажіть мені, будь ласка, зараз авторська пісня в рамках фестивалю буде займати якесь певне окреме місце, чи вона буде виноситись на розсуд журі з усіма композиціями, які, ну, скажімо так, не є авторськими? Як буде в цей раз, розкажіть, будь ласка.
Я скажу, що е, я дивилася по заявкам і дуже мало авторських пісень, на жаль. Але я сподіваюся, що наступного року ми зробимо окремий, е, окрему таку нішу «Авторська пісня». І я думаю, що ми будемо Підтримувати, навпаки, таких дітей, підлітків, які пишуть свої пісні або їм написали, чому ні? Наприклад, я знаю багато у кого керівники пишуть пісні, це ж дуже круто. І е, сьогодні ми будемо е, дивитися всі номери і, звичайно, якщо це буде авторська пісня, я думаю, що ми це визначимо, так, якось підтримуємо е, такі, е, таких дітей.
Звичайно.
Звичайно, тут ще, знаєте, момент авторська пісня, вона повинна бути, ну, музикою, піснею, розумієте, не набором звуків. <laughs> Тобто, не, ну, якби я розумію, що авторська пісня – це, да, свій якийсь погляд, але бувають також і різні авторські пісні. Тобто буває такі, що я можу повторити приспів, і мене качає, і я дуже от якісь емоції е, отримую, да, мені подобається, або навпаки я там е, переживаю разом із е, виконавцем, але ж буває таке, що я не розумію, що тут відбувається, куплет чи приспів, <laughs> чи заспів, чи що.
Я можу доповнити, що, звичайно, треба заохочувати писати і, звичайно, це має, має бути...
Будь ласка.
Діти мають писати, творити, тому що це частина їхньої творчості. Не просто переспівувати чужі пісні, а творити своє. Але, звичайно, на такі пісні треба звертати увагу і робити зауваження і побажання, що в наступній композиції, що краще врахувати, як краще зробити, щоб ця пісня звучала. Приділити увагу тексту, бо дуже часто пишуть текст такий дуже е, ні про що, е, якийсь набір фраз, е, не, не, суто, не дуже пов'язаних між собою. Там, чи, е, тобто просто звертати увагу на якість, заохочувати написання, але і звертати увагу на, на якість пісні, звичайно.
Зрозумів. Нам пишуть, що залишилося дві хвилини. Е, майже останнє запитання. Я знаю, що вже відбулися прослуховування, перегляд заявок на фестиваль в форматі онлайн. Швиденько про ваші враження.
Ну, дуже круті, круті враження, тому що ми вчора дивилися на, да, онлайн-програму, різні вікові категорії були, от, і навіть були потенційні наші абітурієнти у Криворізький музичний коледж, і дуже приємно, що таке відбувається, і їм це дуже також відповідально для них, що в майбутньому вступлять, і як, як же їх оцінять, і ми дуже теж відповідально відносимося до критерій, до побажань, до побажань, на що звернути увагу, тому що потім будуть е, іспити, і вже хочеться побачити іншу картину. І, ну, класні враження, діти були, е, знаєте, в різних умовах, і хтось під колоночку, хтось без апаратури, хтось без мікрофону. Ну, ну, приємно, що зацікавлені в цьому.
Ваша думка?
Так само, моя думка, е, е, враження від онлайн, що діти в абсолютно в різних умовах виступають. Хтось, як Оля сказала, під колонку, хтось під телефон просто, хтось на сцені якісь більш-менш імпровізовані виступає. Тому е, десь це важче оцінювати, тому що абсолютно різні умови. Але все одно ми намагаємось е, вловити те зерно, яке вони хочуть показати. Тому враження, в принципі, дуже добрі.
Дякую вам. Фінал. Все. Ваші побажання учасникам. Чого можна побажати, щоб вони надихнулись і оце хвилювання трішечки зникло?
Я хочу побажати, щоб всі учасники не думали, що перед ними прямо там судді журі, щось таке, ми щось е, шукаємо екстравагантне. Ми такі ж самі люди, як всі інші. Ми хочемо побачити відкриті голоси, відкриті душі, щоб це було, знаєте, як свято, щоб не було тремтіння. Оце моє побажання.
Абсолютно. Е, я хочу побажати е, успішного виступу кожному учаснику. Е, Якесь місце – це не має бути головна задача. Головна задача – успішно виступити, набратися досвіду, зануритись в атмосферу фестивалю і отримати позитивні емоції.
Дуже вам дякую. Я, знаєте, так послухав, і мені також захотілося вийти на сцену.
Взяти, взяти участь.
<laughs> Але краще не потрібно. Ідіть до мене, будь ласка, я хочу вам потиснути руку, сказати вам дуже дякую за цей ефір.
Дякую.
Давайте до нас, я вас можу обійняти. Дякую вам, дякую, що завітали. Маю надію на те, що на ваш погляд ефір пройшов вдало.
Вдало, все було супер.
Ось, дякую вам. Зараз ось туди подивіться і скажіть всім, бувайте.
До зустрічі.
Бувайте.
Партнер програми Українська меблева компанія.